Артем – учень 4 класу, нині проживає на окупованій території. Від початку навчального року займається в рідній українській школі дистанційно.
В школу нам не предлагали вступить. Ну, сначала мы туда собирались идти, потому что мы не знали, как будет с онлайн-обучением. Потом мы поговорили со своей учительницей, и она нам предложила учиться с классом дистанционно, и мы решили все-таки учиться дистанционно. В школу мы не ходили, заявления не писали.
Мати Артема каже, виїхати з Луганщини поки не мають можливості. Вчитися за шкільною програмою окупантів не хочуть, тож дистанційку вважають єдиним способом залишити дитину в українській освітній програмі.
Когда у нас, допустим, проходят уроки, а у нас нету света или интернета, все эти, которые задания проходились на уроках, они остаются в нашем кабинете. То есть, когда у нас будет доступ к интернету или когда у нас включат свет, мы можем зайти в кабинет и все, что делали в классе, мы можем спокойно проработать дома.
За словами керівника департаменту освіти та науки Луганської військової адміністрації Юрія Стецюка, на тимчасово окупованій частині області залишилося понад 8 тисяч школярів. Всі вони мають можливість здобути освіту в українських школах онлайн. Форми навчання різні – дистанційно в рідній школі, екстерн або ж змішана форма.
В данный момент мы обучаемся онлайн. Мы в школу зарегистрировались в местную, в которую ходили, но мы ее не посещаем. Дело в том, что просто, ну как, начали слегка запугивать, что могут потом ходить по домам, заставлять детей ходить в школу, поэтому было принято решение не забирать документы. В данный момент мы не посещаем эту школу, и пока никто не заставляет. Я не знаю, как по другим школам, но у нас так. Все зависит от директора. Есть школы там, где либо требуют справку, почему ребенок не ходит в школу, ну и могут звонить родителям с угрозами. У нас такого нет пока.
Наразі освітній процес для дітей Луганщини забезпечують понад 2 тисячі вчителів. Зокрема, 90 перебувають і нині на окупованій території та продовжують працювати дистанційно.
Усі заклади загальної середньої освіти наразі працюють за дистанційною формою навчання, окрім двох спеціалізованих закладів – це спортивний ліцей і військовий ліцей.
У разі проблеми зі зв'язком чи перебоями інтернету школярі матимуть можливість переглянути уроки та виконати завдання на сайті Всеукраїнської школи онлайн.
На нашому сайті і дистанційна, і екстернатна форма навчання, і вони також можуть долучитися до навчання на веб-платформі «Всеукраїнська школа онлайн», яка працює 24/7 на тиждень. Освітні матеріали є загальнодоступними та безкоштовними. Але ми розуміємо, що це наші діти, і якщо вони сьогодні, а вони мають таку можливість, нам телефонують або передають, ми їх закріплюємо за нашими закладами освіти, і вони там навчаються сьогодні.
За словами Юрія Стецюка, усі діти, які навчаються на дистанційній формі навчання, зможуть отримати від Міністерства освіти і науки диплом про загальну середню освіту. Владислав Уколов, новини на Суспільному, Донбас.